Вітаю! Мене звати Іван Супрун, я данжн майстер у Dice and Bones, і сьогодні ми будемо розбирати цікаве та одне з фундаментальних правил – правило крутості. У рольових іграх і взагалі у поп-культурі є неофіційне правило, яке говорить про те, що будь-яка дія, наскільки б вона не була непередбачуваною та неможливою, може статися тому, що це просто круто. І це можна помітити всюди. У бойовиках машини літають, немов не існує гравітації взагалі, а герой повисає над прірвою, тримаючи іншою рукою напарника. У реальному житті величезні вибухи не виглядають як у кіно, але ефект крутості це не прибирає. Тому творці часто йдуть на компроміси з реальністю, натомість віддаючи перевагу тій самій крутості. Ми, як данжн-майстри, маємо право користуватися цим правилом з метою створення того самого крутого моменту. Головне не перегинати з цим правилом, і зараз я спробую пояснити, що до чого. Уявімо ситуацію. Герої перепливають море на невеличкому човні. Їх починають переслідувати пірати. І один з гравців питає, чи можу я використати закляття конус холоду, аби заморозити воду просто перед ворожим кораблем, щоб зробити там пробоїну? Що ж, це звучить круто, хоча в закляті нічого не сказано про заморозку великої кількості води. Конкретно тут ти можеш піти кількома шляхами. Можна попросити просту перевірку характеристики, потрібної для створення цього закляття. Установи логічну складність, яку реально подолати, і дай шанс цій крутій сцені відбутися. Інший варіант стосується дії закляття. Ми знаємо, що конус холоду спричиняє пошкодження, власне, холодом. Що сильнішим виходить закляття, то більше пошкоджень воно створює. Загальна кількість пошкоджень – це вісім ка вісім. Мінімальним значенням буде вісім пошкоджень, а максимальним – шістдесят чотири. Тепер просто прикинь, скільки пошкоджень має бути, аби справді заморозити достатньо великий об'єм води і перетворити її на небезпечний айсберг. Але це лише рекомендації та інструменти, а як ними користуватися, вирішувати тобі. Яскравий приклад правила крутості в кіно – це момент із кінострічки «Володар перснів. Повернення короля», де Леголас на полях Пеленору самотужки застрибує на спину Альфанта, скидає з гігантського слона вежу, а потім, вбиваючи самого монстра, зісковзує його хоботом, наче на сноуборді.
Це тільки тому, що ти виконав двадцятку.
Важливо, нагадую, не перегнути з цим правилом. Якщо таких крутих моментів буде забагато, вони втратять свою унікальність І вже не будуть викликати емоцій. Конкретної кількості не існує, це вже доведеться відчути у процесі гри. Та й до того ж, велика кількість таких моментів створить враження, наче гравці всемогутні і вони можуть скоро втратити інтерес до гри, адже зникне будь-який челендж. Особливо уважним треба бути, якщо ведеш гру у жанрі хорору або, наприклад, детективу. Такі жанри створюють напругу саме завдяки реалізму. Герої часто можуть почувати себе незахищеними та безсилими перед небезпекою. Тож обережно з цим правилом. Пиши в коментарях про свої круті моменти в ді енд ді, залітай на наші канали YouTube та Twitch, стеж за оновленнями та побачимося у наступному випуску, де ми заглянемо за ширму ДМ-а.